Вітаю! Сьогодні на уроці ми познайомимося з ще одним видом творів – повістю «Добро добром згадують». І опрацюємо твір Отфріда Пройслера «Паперові квіти». Робота над скоромовкою. Отже, спочатку прочитай повільно, а потім якнайшвидше. Дуб до дуба дріботів, дай дідусю жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Чистомовка. Жевжик, жевжик невеличкий, на жевжику черевички, на жевжику жупан ясний, бо сам жевжик дуже красний. Отфрід Пройслер. Популярний німецький дитячий письменник-казкар. Народився в Чехії. За професією вчитель. Його твори таємничі й загадкові. В них діють переважно фантастичні герої – чаклуни, відьми, привиди. Літературні герої його творів «Водяничок Мала Баба Яга» стали улюбленцями малечі всього світу. Отфрід Пройслер написав понад двадцять книжок для дітей. За їхніми мотивами поставлені кінофільми, телевистави, мультфільми. Пропонуємо вам прочитати уривок із повісті казки Отфріда Пройслера «Мала Баба Яга». Запам'ятай, повість – це прозовий твір, у якому зображено життя одного або кількох героїв упродовж тривалого часу. Події, зображені в повісті, можуть бути реальними і вигаданими, казковими. Повість, у якій розповідається про казкові події та казкових героїв, називають повість-казка. Читаємо правильно. Абраксас, напризволяще, навшпиньки. Читаємо уривок із повісті казки «Мала Баба Яга» «Паперові квіти». Якось у неділю малій бабі Язі закортіло полетіти до міста й подивитися базар. «Чудово!» – зрадів ворон Абраксас, – «і я з тобою. Тут у лісі так самотньо, дерев сила, а людей обмаль, а в місті та ще й на базарі навпаки». Та летіти на мітлі аж до самого базарного майдану вони не могли. Уявіть собі, який би там переполох зчинився. Чого доброго, ще й поліцію накликали б на свою голову. Тож сховали вони мітлу на околиці міста у житі, а далі пішли пішки.
Базар уже вирував. Господині, наймички, селянки, куховарки товпилися довкола прилавків. Жінки городників вихваляли свою городину, продавці садовини гукали раз у раз: «Купуйте яблука і груші!» Жінки рибалок запрошували до оселедців, ковбасник до гарячих сардельок, гончар до глечиків та мисок. «Квашена капуста, квашена капуста!» – гукали тут. «Кавуни, дині, дині, кавуни!» – кричали там. Та найдужче було чути Якоба Дешевого. «Купуйте, люди, в мене, купуйте, сьогодні мій крам дешевий. Сьогодні я дуже щедрий, віддаю все за півціни, шнурівки, підтяжки, леза, зубні щітки, шпильки для кіз. Підходьте, любі друзі, купуйте в Якобо, Якоба Дешевого». Мала баба Яга тішилася з базарної метушні. То сюди, то туди ніс її людський потік. Тут покуштувала вона груш, там квашеної капусти. У найдальшому куточку базару мовчки стояла бліда дівчинка з повним кошиком паперових квітів. Люди не звертали на неї уваги. Квапливо йшли собі далі, ніхто й квіточки не купив у несміливого дівчати. «От якби ти щось зробила для сердешної дитини», – мовив ворон Абраксас. «Шкода мені бідолашки». Мала баба Яга хутенько проклала собі в юрмі дорогу, підійшла до дівчини і спитала: «Ніяк не попродаєш квітів?» Ох, зітхнула дівчинка, хто купує паперові квіти влітку? Мама знову плакатиме. Як я до вечора не вторгую хоч трохи грошей, їй буде ні за що купити нам хліба. А в мене ще семеро братиків і сестричок. Батько минулої зими помер. Тож ми й робимо оці паперові квіти. Та сьогодні їх ніхто не бере. Мала баба Яга співчутливо слухала дівчинку, думаючи, як їй допомогти. Аж ось вона сказала: «Не збагну, чому люди не купують цих квітів. Вони ж так гарно пахнуть». Дівчинка недовірливо подивилася на неї. «Пахнуть? Хіба ж пахнутимуть паперові квіти?» «А вже ж, а вже ж», – поважно запевнила мала баба Яга. «Вони пахнуть куди приємніше за справжні. Хіба ти не відчуваєш?» Дай відповіді до цієї частини уривку. З якою метою мала баба Яга та Абраксас прилетіли на базар? Який настрій панував на базарі серед людей? Прочитай цей уривок твору, передаючи інтонацію ті емоції, що там відчувалися.
Вдома треба навчитися виразно читати цю частину повісті казки на сторінках п'ятдесят сьомій та п'ятдесят восьмій. Дякую за увагу. До зустрічі!